Коротше, граємо дві катки. Я буду на Леблен, ти будеш на Гарені першу. Лікуй да возрадуйся же ти вимерший. Сьогодні чи вчора, не помню коли, вийшла обнова, в якій зробили rework Лебланки і додали неймовірно легендарний крутий скін на Гарена. Ти радий? Так, <laughs> звісно, я ж знаю, що ти це чекав, цього моменту, це для тебе як праздник, тому я саме тебе й покликав, вимерший. Бачиш? Думаю наперед, трішечки. Дбаю про підписників, так би мовити. Я капець як хочу пограти вже на Лебланці. Мені так подобається її візуал. Він прям охрененний. Я вже зайшов сьогодні в тренінговий режим, подивився, як вообще виглядає і пінгвін е, цей Гарен, і пі... пінгвін, блядь, Лебланка, хотів сказати, і Лебланка, як реворкнута виглядала. Це реально кайф. Плюс rework же Лебланки — це тільки візуал, скіли вони не чіпали, і виглядає дуже класно виглядає Лебланка, реально. Ну що ж, вимерший, ти готовий до роз'єбучі? Дивись, який у неї охуєнний splash art, але він жорстко прям виділяється, типу, прям замітно, що вона прям нова. О, ніхуя, а це що? Це якась іще режим новий. Треба щось збирати, походу, вимерший. Чи що це?
It's almost repeats itself.
А, це типа чуть-чуть дає грошей? Чи що це дає, я не розумію. У мене сім cat in the box в цьому. Ага, реально, смар... Угу, угу. Will give you.
Come, you
А, на команду. А бонус типу деньги? Чи як? Капець, ти вигра... виглядаєш елегантно. А ну емоцію якусь жорстко вимиши. Єба, да ну красавець. Ти знаєш, ти як симокл... сімокласник якийсь просто <laughs> з чілочкою.
I'll go down one winter's day if I say it is so.
Ну, в мене диви, в мене прямо воно охуєнно виглядає.
Consider your next move very carefully.
Я прям виглядаю дуже достойно. Тільки якісь анімації в мене такі швид... швидка якась анімація автоатаки якась незвично чуть. Типу, прям моментально вона б'є. Ну, типу, це класно, але незвично.
One must be full of to.
Вона прям ніби моментально б'є. Це дивно. Я знаю, звісно, що в неї тут з анімаціями якісь є проблеми, типу, їх набагато менше, ніж в остальних скінах, що нема анімації, е, яких, блять, лиця. Мало, типу, анімації лиця. Яких ще я не пам'ятаю. Но, походу, і анімація атак щось не так. З анімаціями атак щось не так. Тому що, ну. О, ніхуя якийсь величезний в мене шар заспавнився вимерший. Я його як залутав зараз. Ти би це бачив. О, у мене. Що в мене з головою? А в мене вуха на голові появилися, вимерший, подивись на мене. В тебе теж? Ні, в тебе ні.
They speak so casually of tea.
У мене вушка на голові.
First blood. They do not know how.
I am the sister of
Леб- Іде в твою сторону ця дура.
Shadow of steel.
Easy розвансив. Я вижив? Да, я вижив, у мене вісімнадцять хп, easy. Я не можу вимерти, у мене low H P супер мега. Мені... О, мені дали за десять, походу, мені дали якийсь бокс, я його відкрив, мені дали еліксир для сили. Нехуйно. Блін, я так обожнюю грати на Лебланці, а тут ще й на неї rework. Єбанусь нахуй. Не, наверно, її бафнуть, чи вже бафнули. Як думаєш, вимерши?
I am the answer to every.
О, тут у мене краб танцює, <laughs> вимерший, подиви. <laughs> Що, що за хуйню ми включили? Китайська версія Ліги Легенд вимерший. <laughs>
I never asked but I won't go back.
Ти як тавер розміром? Да ні. Да, мобільна, реально. Наче ні. У мене з самого початку гри був.
History can but the black
Ой, там Гекарім, Гекарім, Гекарім. Я його щас. Можеш підходити. Якщо потрібно.
Out of my way.
Nice. Так, кстати, Квіна щось мені викидує інколи. Такі прикольчики дає.
Several hundred.
Така, єбать, особистість творчого характеру мені накидує. Пиздець, я писав, <laughs> я писав сюжет, і в мене залишилася ця хуйня. Ай, не поняв щас.
Out of my way. Bow to my
Ай-яй-яй-яй, як же воно наносить урону багато, я вахуй.
The best lies in the beauty.
Єбать, у мене сорок хп в тавер кинув в тебе. Ну, у нас, у мене вас. <laughs>
My sigil
Я, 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 я просто ніхуя не можу розробити на цій лебанці. Я агресую просто так. Да, це була погана агресія. Єбать, а що за значок на карті? Єба, диви, у нього ре... у нього на голові шляпа, блядь. <laughs> Що за бред? <laughs> Клоунада якась.
Ally has been slain. How the pieces move across the board only proves that the same terrible strategies to use.
Блін. Єбати вмер смішно, просто сів на жопу свою. <laughs>
I have a unique view of this world.
А, прискорення, давай. Агресуємо жорстко.
Hundred of them.
Не того піймав. Бля, вимерший, мені здається, що це погана ідея. Я не достаю, а він тебе просто пиздить. Как-то не прикольно.
Up is down and night is day if I
Та блять! Я нажав флеш, він не нажався, не встиг нажатися. Я прям бачу, як вона на мене пригає, я нажимаю флеш, а він не нажимається. У мене настільки хороший інтернет. Еспресо. Я кажу йому зараз пизда, він лежить. У нас качечка на базі. Є! <laughs> Уничтожен. <laughs> Ледве, ледве. Що у нас ця качечка робить? А, я точно, я, я емоції забув <laughs> поюзати, подивитися. На цьому. Я взагалі спочатку не поняв, що я роблю, нахуй. Я й забув, що це rework Лебланки. <laughs> Я не знаю. У мене проблемка. Диви. Це піздець.
Shadow.
Непогано. Попутал. Дес попутал. Бля, яй-яй-яй-яй-яй. Хороший миш. Тільки квіну. Іменно дай їй просратись. Ну не піздець урон, <laughs> щоб ти розумів. <laughs> Це ужас. Ну тебе зможе бити, я думаю, зараз. Да. Зря, зря. Угу. Не попав ультом ти? Як ти міг? Як ти міг ультом не попасти? <laughs> Я- Як на Гаріні можна ультом не попасти, вибач. <laughs> Маєш на увазі не встиг на, на це? Ну да. Согласен, складна механіка. <laughs>
The scenario lays out very
Мені доводиться давати так ульту, щоб їбатись. Блять, не та кнопка! Ай! М.
Ну, ми заслужено програли, я думаю. Мене лично Квіна просто уничтожила. Но у вас там ситуація не краща. Ну це просто перздів. Даймонд, та все одно. Не наша вина, вимерший. Ми тащили. Що ж поробиш? Тіма дно. Таке буває. Це і легенд. Все кул. Правильно? Вимерший, ти готовий? Укртрештак, ні, не знаю. Реклама вимерший? Подивись. Реклама? Реклама? Е, реклама? <laughs> Кавери роб'ють. Робить, типу. Я знаю, коротше, ахуєнну якийсь. Якась дівчина робить е, ці кавери на. Це кавер, типу, коли переспівують на іншій мові. Я знаю, типу, ці пісні е, цих, як їх. Ем... О, Гарен проти Гарена. Він з Пушинкою, кстати. Ну, блядь, <laughs> що, відпижу. Переспівує якась, коротше, дівчинка ці. О, пісні віртуальних ютуберів. Українською. Єбать, це класно, кстати, звучить. Там прям дуже красиво вона співає. У неї ще й голос такий приємний, капець. От її би е, на цей гру озвучувати брати, нахуй. Крабік десять. У мене вже fight з нульової вимерший. Жорсткий. Я виграю цей fight. Якщо ми будемо файтитись. Да. Слабонький він, конечно, слабонький. Q, W, ульт. Учіться. Демасія! <laughs> Яка ж механіка це зараз була складна, який же я проплей показав, я в шоці з себе самого. Я не буду рисувати, але я хочу зачистити собі. Wave clear. Так би мовити. Хе-хе-хе, Демасія! Ой, цей. Nice. Підходи. А, це погано. Ладно, в мене є. Ні, я навіть з гостом не тікну. Fuck. Єбучий нуну. Unlucky, що в нас на бот такий жахливий. Що за бот такий жахливий? На жаль, Ліга Легенд командна гра, вимерший. А ще більш, на жаль, ми любимо в неї грати.
Бля. Джастіса не буде. Unluck. Не дотягнувся. А вать буде. Що, що этот чел делает? <gasps> сто хп. Вот же чорт. Ти хочеш мені помочи? Допомогти? Блін, ти занадто швидко вийшов, я би підійшов, вимиший. Ладно, йду. Він теж сильний. Щас, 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 Justice. Yes, sir! Good job. Nice work, вимерший. Да, не, я ешку, ешку, ешку. Я ешку Макса, а потім к'юшку next. Блять. <laughs> Довго соображаю. Yeah. Дожену її. Я дожену її, я дожену її, вимерший. Нет! Ну чому? Диви, єбать, диви! Він танцює! <laughs> Да я бачу, бачу. Ти що? Ой-ой. Блін, треба було битися. Я забоявся. У мене нема ульти. Ну окей, норм, непогано вийшло. Певно. Injustice! Чи Justice? Та яка різниця? Головне, що звучить круто. Блять. Проблемка. Ребята, поможіть! Да. Ого. Перехвачено? Ні. А оця. Да. Там пиздец. I, I just met you. And it's crazy. Here's my number. So call me maybe. They I look like. Baby. Мене, мене, кстати, якийсь дивний шлейф. Попутав! Ребята, не обессудьте!
Да. Не круто. <laughs> Ну, така ситуація, я би сказав. Неприємненько. Що я можу сказати? Я лінію виграв. Плюс було весело, мені сподобалось грати на Гарені цим скінчиком. Він зроблений прикольно, непогано. Як дуже-дуже хороший мод. Прикольно вийшло. Jungle я декадів. Та похер. Я жорстко розносив.
На цьому в мене все. Дякую, що дивились відео до самого кінця. Не забувайте про лайк, підписку, коментар і переходіть в мій Discord сервер, де ми вас всіх чекаємо.
Було класно, реально круто.
Ну і бувай!